Сьогодні ми говоримо про масову частку елемента в складній речовині. Розпочнемо з того, що розберемо, яким символом позначається безпосередньо масова частка елемента в складній речовині. Давайте запишемо. Масова частка позначається літерою W, ну або отак, хто пише друкованими, та масова частка елемента у складній речовині. Отже, давайте одразу перейдемо до фізичного змісту. Що показує масова частка? Масова частка елемента в складній речовині показує масу атомів певного елемента у 100 грамах складної речовини. Зараз ми на конкретному прикладі це обговоримо. Так, от у вас є задачка. Масові частки елементів у сульфур 6 оксиді складають масова частка сульфуру. Ми вже з вами знаємо, що масова частка позначається літерою W. От запис: масова частка сульфуру становить 40%. Масова частка оксигену становить 60%. Про що це говорить? Як ці величини можна прив'язати до маси елементів сполуці? Давайте ще раз згадаємо, що показує масова частка. Отже, масова частка елемента в складній речовині показує масу атомів певного елемента у 100 грамах складної речовини. Отже, якщо у нас відомо, що масова частка сульфуру складає 40%, а масова частка оксигену складає 60%, це говорить про те, що якщо ми візьмемо масу нашої речовини за 100 грамів, тобто маса СО3 буде 100 грамів, то маса сульфуру у цих 100 грамах буде становити 40 грамів, оскільки масова частка сульфуру становить 40%, а масова частка показує, скільки грам атомів певного елемента знаходиться у 100 грамах речовини. Отже, 40 грамів і маса оксигену становитиме 60 грамів. Отже, ми з вами відповіли, як ці величини можна прив'язати до маси елементів в сполуці. Тобто масова частка, скільки відсотків, стільки грамів кожного елемента у вас в 100 грамах певної речовини. Ще приклад давайте розберемо.
У певній сполуці масою 150 грамів містяться атоми оксигену масою 32 грами. Обчисліть масову частку оксигену у сполуці. Давайте спочатку напишемо дано. Відомо, що маса якоїсь сполуки становить 150 грамів. Оскільки сполуку ми з вами не знаємо, напишемо поки що словами. Маса сполуки становить 150 грамів. Ще відомо, що атоми оксигену в цій сполуці мають масу 32 грами. Маса атомів оксигену 32 грами. Хочуть, щоб ми з вами обчислили масову частку оксигену в сполуці. Нагадую вам, що масова частка позначається символом W. У дужках ми записуємо масову частку, чого ми будемо обчислювати, в даному випадку масову частку оксигену. Знак питання. Отже, оскільки у нас просять обчислити масову частку, ми з вами вже сьогодні не один раз говорили, що масова частка показує, скільки грам атомів певного елемента міститься у 100 грамах сполуки. Нам з вами дали відомості про те, що ця сполука, про яку йдеться, важить 150 грамів, і от у цих 150 грамах міститься 32 грами атомів оксигену. Давайте запишемо поки що з поясненнями пропорціями. Отже, 150 грамів сполуки містять 32 грами атомів оксигену. Оскільки у нас просять обчислити масову частку, нас цікавить, виходить, скільки грамів оксигену міститься в 100 грамах сполуки. Тому ми пишемо, а 100 грамів сполуки містять х грамів оксигену. І у нас з вами вимальовується отака пропорція. Дивіться, 150 відноситься до 100, як 32 до х. Записуємо. 150 поділити на 100 буде 32 поділити на х. Звідси х дорівнює 100 помножити на 32 і поділити на 150. Нуліки нулі скорочуємо. Так, це буде 320 поділити на 15. Ну, калькулятора у мене в зоні досяжності нема. Щось там буде близько 21,3, здається, відсотків. Ну, не впевнена, ви, будь ласка, порахуйте на калькуляторі. Ой, перепрошую, поки що це будуть грами.
Ми ж х замовляли в грамах. Але ці грами ми можемо з вами перевести спокійно у відсотки, оскільки, знову ж таки, масова частка показує, скільки грамів певного елемента знаходиться в 100 грамах речовини. Ми з вами з'ясували, що в 100 грамах сполуки, про яку йшлося в умові задачі, міститься 21,3 грами оксигену. Відповідно, масова частка оксигену буде становити 21,3, якщо там 21,3%, порахуєте. Масова частка оксигену 21,3%. Відповідь в хімії пишеться по знайти. Пишемо слово відповідь. Переписуємо повністю, що у вас записано в знайти. Масова частка оксигену і підставляємо величину, число, яке ми з вами знайшли у відсотках. Ну, мені здається, що там 21,3 порахуєте. Наступна задачка. Певна речовина масою 64 грами містить 8 грамів мангану. Обчисліть масову частку мангану в цій речовині. Дано. Маса, знову ж таки, речовини, формулу ми поки що не знаємо, буде 64 грами. Відомо, що в цих 64 грамах речовини міститься 8 грамів атомів мангану. Хочуть, щоб ми з вами знайшли масову частку мангану у сполуці. Розв'язок. Знову ж таки пишемо з вами пропорцію. 64 грами речовини містять 8 грамів мангану. Оскільки нас цікавить масова частка мангану в цій речовині, то нас цікавить, скільки грамів мангану міститься в 100 грамах речовини. Відповідно, ми пишемо, а 100 грамів речовини містять х грамів мангану. І знову у нас з вами є готова пропорція. Дивіться, 64 відноситься до 100, як 8 до х. Складаємо пропорцію 64 на 100, як 8 на х. Х буде 100 помножити на 8, поділити на 64. Так, 8 і 64 можна скоротити, це 100 поділити на 8. 100 навпіл буде 50, 50 навпіл 25 і ще на 12,5.
12,5 грамів. А оскільки ми з вами знаємо, що масова частка показує, скільки грамів атомів певного елемента знаходиться в 100 грамах речовини, то ці 12,5 грамів і є масова частка, тобто знак ставимо математичну наслідку. Масова частка мангану буде 12,5%. Записуємо відповідь. Масова частка мангану 12,5%. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. Наступний тип задач на масову частку елемента у речовині ми з вами розберемо трохи згодом.